Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо, але не звичайними іграшками, ляльками чи конструктором, а ми будемо грати манною крупою. Для цього нам знадобиться ємність, манна крупа, маркер, використаний пластиковий стаканчик від сметани чи йогурту, також пластикова ложечка. Отож починаємо. Покладіть долоньки на манку і повторюйте разом зі мною. Жили собі в одній сім'ї дві доньки, дві сестрички, дві близнючки, дві долоньки. Кожен ранок долоньки віталися. Великий з великим, вказівний з вказівним, середній з середнім, безіменний з безіменним і мизинчик з мизинчиком. А ще долоньки. У долоняк були улюблені справи. Одна долонька любила писати. А друга долонька дуже любила малювати. Так. І ось одного разу, коли на небі світило сонечко, була чудова погода, пішли долоньки погуляти. Шли вони, йшли по стежинці, навколо було багато чудових дерев, ялинок. І ось дошли долоньки до струмочку. І захотіли вони попити. А водичка тепла, прозора, і вирішили долоньки попірнати. Пірнали вони пірнали, в різні сторони плили, потім друг до друга.
А потім вони вийшли з води, стряхнули всі крапельки, стряхнули, погріли на сонечки, погрілися одною стороною, потім другою стороною, обнялися дуже міцно і вирішили йти додому. Пішли долоньки додому. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Погодуй тваринку». Для цього нам потрібно зробити цю тваринку. Ось я зробила такого котика. Прикрасила його аплікацією, а це котик намальований маркером. Ви можете зробити якусь другу тваринку, яка вам більш до вподоби. Також треба попросити дорослого, щоб вам вирізали отакий ротик у цій тваринки. А зараз ми з вами будемо годувати котика. Швидко каша, доїдайся, швидко сила додавайся. Ось і каші вже кінець, який ти котик молодець. А зараз будуть грати діти, які знають цифри. Яка це цифра? Дійсно, 3. Тому я повинна дати котику 3 ложки каші. 1, 2, 3. А приклади ви вмієте розв'язувати? Добре. Тому 4 додати 2 дорівнює скільки, діти? Вірно, 6. Тому я даю котику 6 ложок каші. А інші приклади розв'язуйте самі і годуйте тваринку. Сподіваюсь, наша гра вам сподобалася. До зустрічі!